Поїхали. Розділ 7. Дача Міщенків була хоч і далеченько, але ще в межах міста. Сева й Люда трохи поблукали у хитросплетіннях котеджів, які змагалися між собою висотою парканів та нарочистістю оздоблення і кольорів. Хоч і запізнилися, вони були одними з перших гостей. Сева вкотре переконався, що пунктуальність останнім часом із ввічливості королів перетворилася на рису майже непристойну. День був сонячним, і температура трималася лише трошки нижче нуля. Новоприбулі походжали територією, розкорковуючи перші пляшки і перекидаючися жартами. Компашка, як на Севин смак, підбиралася далека від комфортної. Люди, безперечно, Робертової фінансового кола і, безсумнівно, не Севиного польоту. Мужики з нахабним хазяйновитими поглядами на превеликий подив приїхали в супроводі звичайних, на вигляд, жіночок відповідного віку. Супутниці домашнього зразка, охарактеризував їх Доник. Моделі топової комплектації, ймовірно, запрошувалися на закриті особливі заходи. На дачі ж зібралися по-свійськи, по-простому. Кількість джипів на подвір'ї зростала. Севина тачка вже нагадувала блондинку у веселій зграї темношкірих парубків на картинці з інтернету. Щоб не картатися цим жалюгідним контрастом, Доник і собі пішов оглядати Робертову фазенду. Дешевша, ніж у сусідів, але без зайвого жлобства. Цегляний двоповерховий будинок, критий басейн, альпійська гірка, якимось дивом вільна від снігу. Центром же загальної тусовки стала просторова альтанка, яку більшість жителів країни радо би бачили в ролі свого будинку. Масивні меблі, інфрачервоні радіатори і потріскування дров робили інтер'єр максимально затишним. Спершу вечірка мала пристойний вигляд. Посмажили м'ясо на мангалі, посиділи за столом. Але потім компанія розділилася. Жінки вмовили Роберта розтопити сауну і час від часу, підвиваючи, бігали розпарені через двір, аби плигнути до басейну. Чоловіки згуртувалися біля багаття, яке ще жевріло в групках по двоє, по троє. Тихо говорили про своє і продовжували пити. Схоже, всі вони були давно знайомі між собою, і Северин, опинившись у соціальному вакуумі, підсідав то до одних, то до інших. Йому було не надто комфортно, але принаймні він міг, не соромлячись, устати і відійти, якщо розмова не зацікавлювала. Роберт махнув йому рукою, коли Сева наблизився, налив іще в його склянку. «От, послухай, тут про твою царину».
Кремезний червонопикий Крутелик, у тому, що це Крутелик, Сева чомусь не сумнівався, вів далі про якихось ділків. Їх, мовляв, на днях накрили на кордоні з партією косметики. Найвеселіше, що косметика була в порядку, документи чин-чином і контора легальна. Тільки комусь захотілося відкрити коробку з помадою. А там не помада, а холодові капсули, забиті яйцеклітинами. Уявіть. А що ти хочеш? 21 століття, барижать людськими запчастинами, сказав хтось. Я не розумію, нахріна комусь хохляцькі яйцеклітини? Хіба їм не простіше було вивезти жінок і на місці яйцеклітини забирати? Подумав Северин вголос. Крутелик знизав плечима. Виходить, не простіше. Везти кожну – це документи, гроші, десь там їх годувати, селити, плюс витрати на процедуру. А тут у коробку напхав хоч кіло. І погнали. Слухай, пролунав найп'яніший голос, а сперму там за бугром нікому не треба? Бо я десь майонезну баночку раз на місяць можу здавати. Усі хором зареготали, і розмова набула сороміцького характеру. Літраж випитого збільшувався, згодом гулянка набула незвичного для Северина розмаху і якоїсь люті, ніби всі присутні відривалися востаннє. Музика, танці, що більше нагадували суміш епілепсії з півнячими боями. Потім у руках у Крутелика якимось чином з'явився пістолет, і він почав уламувати Роберта на турнір по бляшанках. Северин, хоч і не цілком тверезий, зметикував, що опинився зовсім не в своїй лізі, і пішов виловлювати Люду з басейну. «Ну давай ще півгодинки», – захникала Люда, підтираючи на щоках розмазану водою туш. «Там уже стріляти збираються, воно нам треба». «Се, перестань, ну що ти переляканий такий, вони ж не хлопчики, серйозні дорослі дяді, ніхто не буде...» Ніч пронизав різкий хлопок. Біля альтанки нервово зашуміли. Северин побіг туди не тому, що хотів, а через вбитий у підкірку за час навчання інстинкт сунути свого носа всюди, де комусь стало погано. Крутелик сидів на підлозі в самій білизні, а під ним напрочуд швидко розпливалася вишнева калюжа. Невідомо, який фокус він хотів утнути зі своїм фортом, але в результаті прострелив собі стегно і, як переконався Северин, прострелив кепсько, перебив артерію. З рани трохи нижче від паху кров дзюркотіла струмочком, як із зарізаної свині. Хтось із товаришів намагався обмотати закривавлену ногу ганчіркою, та Северин різко відштовхнув його вбік і вклав пораненого на спину. Той впав у ступор, раз у раз тупо повторюючи: «Погане слово».
Сева став коліном просто на рану, притиснувши щосили так, що червонопикий зашипів. Сева чув, як хтось за спиною матюкає його, а ще чув Робертів голос. «Закрий рота, він лікар!» Северин швидко зняв футболку і двома вузлами зв'язав навколо покаліченого стегна. Високо, просто під трусами-плавками. «Ложку, бігом!» Встромивши ложку між ногою і футболкою, почав закручувати, поки саморобний джгут не затягнувся, а потім ще поки крутелик не закричав від болю. Кров більше не текла. Северин закріпив ложку в цьому положенні. «Котра година?» «Що?» «Питаю, котра година? Треба буде сказати час накладання швидкій». Поки чекали, продовжили випивати, хоча кураж зник. Попри всі вмовляння, Сева категорично заборонив давати підстреленому бухло, натомість вручив йому дволітрову пляшку води. Хвилин за 20 по пораненого приїхало, щоправда, не швидка, а темний мінівен з не менш темними особистостями. Роберт запевнив Доника, що його пацієнта відвезуть куди треба і все буде нормально. Знервований патанатом дав інструкцію супроводу, після чого бусик рвонув з місця. Вони стояли з Робертом удвох, дивлячись у темінь за дачними воротами. Сусіди, мабуть, ментів уже викликали. Скоріш за все. Що ти їм казатимеш? Нічого, Сева, ніхто не приїде. Доника осяяла раптова здогадка. Стривай, він що сам? Ага, Роберт хильнув просто з чашки. Заступник начальника управління. Після ексцесу вони з Людою додому не поїхали, ба більше, провели чудову ніч в одній з гостьових спалень. Весь вечір Сева був героєм в очах присутніх, особливо коли мент відрапортував телефоном, що живий-здоровий. Парадоксально, але зрештою гулянка лишила по собі приємне враження. Через кілька днів Сева про ті події вже навіть не згадував, а от історія з яйцеклітинами не йшла йому з голови. Ще не так давно популярною у фантастиці темою була торгівля органами. Він і сам читав книжку, назву тільки забув, головний герой якої жив у футуристичному східному мегаполісі, де на чорному ринку періодично оновлював собі кров, змінював підшлункову і ставив у мозок різні імпланти. Гугл розповів Севі, що довбаний кіберпанківський апокаліпсис у самому розпалі. У хід йшло все: продавали рогівки і кінцівки, ембріони і плаценти, у склянках вирощувалася нова шкіра, покаліченим пришивали нові обличчя, американські компанії нелегально розбирали трупи на запчастини, приховуючи нестачу виліпленими з підручних матеріалів муляжами. А тим часом у далекій Колкаті смиренні йоги виварювали трупи знайдених на вулиці бездомних, аби продати кістки більш просвітленим одноплемінникам.
Після такого потоку брудної інформації новини про пересадки серця, вівцю Долі, а тим паче його Севині власні гістологічні хуліганства здавалися йому анекдотом. Інтернет невблаганно затягував у свої дикі нетрі, замінюючи сухі факти химерними історіями. І от Сева вже читає про підпільне клонування, китайські супи з дітей, камбоджійські людські консерви, буддистські секти, що промишляли м'ясницькими ритуалами, і двоголових собак у далеких сибірських лабораторіях. Тут таки жертва власної цікавості могла ознайомитися з усім спектром конспірологічних теорій, у яких, як водиться, не обійшлося без масонів, світового уряду і безсмертного Ротшильда. Деякі були такими абсурдними, що мимоволі виникала думка: а раптом це правда? Аксакали двох довгих форумних гілок проводили цікаву аналогію біотехнологій з еволюцією банальної промисловості. Приміром, усім чудово відомо, що плеєри, зроблені в 90-ті роки, ламалися значно рідше, ніж їхні сучасні еквіваленти. Дрібний саботаж почав закладатися у механізм іще на етапі конструкторського креслення, адже ремонт і продаж усе нових і нових одиниць приносили компаніям значно більшу вигоду, аніж випуск вічної продукції. Така сама думка екстраполювалася і на медицину. Здорові люди були невигідними, тому масове втручання науки в екологію і харчову промисловість призводило до все частих збоїв в організмах довгоногих, що підвищувало попит на ремонт і заміну різних складових тіла. Голова пухла, правда, змішана з параноїдальним маренням, залишала на душі неприємний осад. Усе це звучало нереалістично, але думка, що хтось із Севиних сусідів на цій планеті просто під боком прокручує такі штуки, була неабияк принадна. Тим часом його власний скромний бізнес розширився і вийшов на стабільний рівень. Гриша особливо не докучав, хоча провина його не забулася. Таня після свого зальоту повністю реабілітувалася, гаруючи щодня дедалі наполегливіше. Розтинами вона не гидувала, тому вся рутинна робота з трупами була в її юрисдикції. Дівчина і справді не змарнувала університетські роки. Доник іноді любувався вправними впевненими рухами ножа і пилки в її тендітних руках. Чи підозрювала вона про Севині підробітки? Імовірно, так. Доник регулярно переконувався, що розуму їй не бракувало. Але він чомусь не боявся бути розсекреченим. За короткий час Таня стала його правою рукою, і Северин відчував, що може цілком на неї покластися. Та й вона мала прямий зиск із дружби з шефом. Сева не кричав, не вимагав беззмістовної роботи задля роботи і охоче навчав усього, чого знав сам.
Пізніше Таня почала нарешті розмову, на яку Сева давно чекав. Зранку вона примостила йому на стіл чашку чаю з коробками еклерів і, затинаючись та поперемінно міняючи відтінки обличчя з молочного на пурпуровий, попрохала дозволити оперувати на трупах. Северин заспокоївся, бо остаточно розкусив типаж загадкової підлеглої. Таню не цікавила медицина у високому сенсі. Вона не переймалася діагностикою, що допомагала б клініцистам урятувати чиїсь життя. Таня захоплювалася розрізанням, пластуванням і штопанням, механістичним напрямом хірургії. А температура тіла пацієнта – річ другорядна. І з цими проблем у Доника не було, ба більше, він добре знав, що з таких людей формувалися найкращі хірурги, світила, які з часом ставали легендами. Потім уже їхні чорно-білі портрети обростали міфами про високу гуманність, прагнення врятувати світ чи маячнею у стилі «осяваю для інших, згораю сам». Суспільство ідеалізує своїх героїв, не задумуючись про те, скільки щурів, собак і людей треба зарізати, перш ніж навчитися ремонтувати запчастини живих тіл. І до цього Сева теж ставився нормально. Блага одних завжди набуваються коштом інших, часом і в буквальному, і в плотському сенсі. Простої любові до ближнього тут недостатньо, потрібна пристрасть різати і розчленовувати в пошуках таємниць природи. На цьому тлі забаганка інтернеси видалася дитячою забавкою. Северин дав їй карт-бланш, за умови, що вона не псуватиме трупи і не лишатиме зайвих відміток на шкірі. Щаслива Тетяна Леонідівна дивилася на нього з відданістю нагодованого цуцика. А Донику було її трохи шкода. Талант і прагнення Таня мала, могла б стати керівницею клініки, про її золоті руки писали б у газетах, та не пощастило народитися без зв'язків, ще й у спідниці замість штанів. Прикро, але в її випадку приховане під спідницею мало ті самі шанси на успіх, що й кар'єра в хірургії. Станіслав заходив тепер регулярно, приносячи підписані конверти, вміст яких миттєво перенаправлялися у Севин сейф. Під час одного з таких візитів, окрім грошей, той поклав на стіл тоненький буклет. «Що це?» – запитав Доник. «Пам'ятаєте, я казав, що ми запускаємо нове дослідження? Ось протокол, приніс вам першому, як нашому найефективнішому партнеру. Можете проглянути зараз, там стисло, на перших сторінках, я не поспішаю».
Северин пробігся поглядом по рядках, подумки позначаючи важливі моменти. Цього разу заморські спонсори воліли отримати українські новоутворення. Чудово. Цього добра завелись. Так, стоп, лише шкірні. Це вже гірше, дерматології в лікарні немає. Доведеться підключати Пантелеймона. Він читав далі і мимоволі похмурнів. Підходили тільки доброякісні. Далеко не всі видаляються, але скількись набрати можна. Так, мінімальна маса, методика заготівлі. Похапцем проглянув до кінця, здивовано підвів на Станіслава очі. В принципі, все ясно, незрозуміло лише, звідки така щедра сума. Мабуть, не звернули уваги на 11-й пункт. Доник подивився, потім перечитав іще раз. Зразки потрібні з... Це жарт? Це протокол, усміхнувся Станіслав. Ну, знаєте. Патанатом помовчав, потім похитав головою. На таке точно ніхто не погодиться. Як ви це собі уявляєте? Добрий день, ми відріжемо вам нормальну родинку і клапоть шкіри навколо? Ба більше, як я вмовлю лікаря на процедуру? Саме тому винагорода суттєво більша. Із таким частіше звертаються з косметичних міркувань жінки. Лишатиметься шрам, хай невеликий, але все одно. Станіслав примирливо підняв долоні. Северине Романовичу, як і раніше, я нічого не нав'язую, просто пропоную можливі варіанти. Бачачи Доникове обурення, він встав. Не буду марнувати ваш час. Буклетик лишіть собі, проглянете потім іще раз. Можливо, варіанти знайдуться. Дуже сумніваюся. Ну, тим не менше. Коли двері зачинилися, роздрукований протокол полетів у нижню шухляду столу. Того ж дня Сева отримав дзвінок із незнайомого номера. Веселий голос порятованого мента сказав: «Здається, я вам винен футболку. Та перестаньте, як нога?» «Нормально, заштопали, скоро оклигаю. Наші кажуть, що джгут накладений вчасно і грамотно, інакше б кров'ю сплив. Коротше, Сево, хай як банально звучить, але ви мені врятували життя. Я радий, а як патологоанатом вдвічі більше». На тому кінці дроту посміялися. Не знаю, як віддячити. Раптом щось буде треба, якісь питання вирішити, дзвоніть. Це мій особистий номер. Поклавши слухавку, Сева з хвилину постояв мовчки. Здавалося, життя, підкидаючи останнім часом чудернацькі несподіванки, до чогось його підштовхувало. От тільки до чого, він іще не розумів. До криміналу, швидше за все.